Товариства Червоного Хреста України.
До Дня працівників соціальної сфери відбувся урочистий концерт та нагородження від мера міста Ігора Терехова. Соціальні помічники Харківської обласної організації Українського Червоного Хреста отримали подяки за сумлінну та самовіддану працю. З професійним святом соціальних помічників напрямку "Догляд вдома" привітали голова Харківської обласної організації Українського Червоного Хреста Konstantin Bashkirov, заступник голови Харківської обласної організації Українського Червоного Хреста Валентина Костенко, виконавча директорка Харківської обласної організації Українського Червоного Хреста Тетяна Зима та регіональна координаторка напрямку "Догляд вдома" Наталія Клименко. Наразі в проєкті "Догляд вдома" працює шістдесят два соціальні помічники, які надають послуги соціально-побутового та гігієнічного характеру понад триста вісімдесят підопічним в дев'ятнадцяти населених пунктах Харкова та області. День робітників соціальної сфери України – це день людей, які присвятили себе суспільству, народу, людям. Це люди з великими серцями, люди, які добре знають, що таке любов та милосердя, люди, які є надійною підтримкою і опорою для усіх, хто потребує допомоги.